Кохана теща, ти просто диво, завжди приносиш ти зятю пиво.
Любі друзі, а зараз просимо всіх гостей коло стати, бо зять тещу буде чоботи вдівати. А зять наш прибрався гарненько, добренько, каже, хочу бути для тещі стерильним. Отож зустрічаємо стерильного зятя. Ой, зятю Олексій, припрошую тещу гарненько, присаджуй добренько. Дружку і дружбу просимо на поміч до нас. Ну що, зять, спочатку дружби стають ззаді і допомагати будуть, а зять Олексій сьогодні те, що буде перевіряти. Серце як б'ється. Так, клізму тримай, клізму тещі не треба. Тещі все добре, а от сердечко перевірити треба. А всі аплодують. Тук-тук, тук-тук. Тук-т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 ук. Ай, а серце у тещі радіє. Сьогодні теща віддає дочку, а замість получить чобіточки. Дружечка, допоможи зятю трошки зняти цю красу, бо зять буде зараз тещу в чоботи знімати. Головне пов'язочку, щоб йому дихати було чим. Отак. Ой, будемо ноги мити і воду пити. Зять підходить добренько, чекай не всю. То зятю лиши, зятю дай в руки. Зятю в руки пляшку дай. О, а зять нормально, гарненько знімає шкарпетки. Шкарпетків немає. Так. Все для любимой тещи.
Давай ту пляшку сюди і запрошуй тещу гарненько, добренько. Ой, а в тещі серце, ой, як радується. Точно не буде знімати ці капці. Черевички. Ой, гарні, файні. Для любимої тещі все на світі, хоч зірочку з неба.
Взуваю те, що я у чоботи, не допущу рідної до роботи. Буду на руках я її носити, цілувати в ручку й ходити. Те, що у чоботи взуваю,
А теща каже, та ні, щось це не ті чобіточки. А-а, не годяться ніяк, проси зятю знов присісти. Яблучку, як не дасте чобіточки.
і новенькі. Будемо ми з тещею, як рідненькі, добровільно піду і відпочину, оберу красуню дівчину.
А ось чобіточки гарненькі, халявки виблискують добренько.
Чоботи взуваю, взуваю тещу, мамо,
А ну гарненько, добренько взувай. А там щось муляє, треба щось витягнути.
старайся низенько, буду біля серця її близенько, а на те, що чоботи аж риплять, вибирав ті чоботи рідні зять, щоб вони не муляли і не терли, пори дня тепер.
Ага, треба подивитись. Що ж там є? А є там. Цукерок є там. Щоб і в тещі солодке життя було. Китай діти хай збирають. Отак. Вдягай. А оце вже чобіточки, файні, добрі, але щось ще мішає. Ще цукерок, щоб життя було дуже солодким нашої тещі.
Лещу, а я ті чоботи взуваю, взуваю тещу.
А теща пританцьовує, а вже до танцю готова в нових чобіточках. Файні чобіточки, гарна дочка, гарний зять, гарні дві родини. Веселіше оплески ваші. Ну, зятю, а тепер тещу треба три рази поцілувати. Отак, гарненько, добренько, смачненько. Припросить тещу ще трішки присісти.
Ну а зараз я зятю дам мікрофончик.
Дякую вам, мамо, за гарну донечку вашу, за дружину мою, за те, що гарно виховали, гарно виростили, гарну дружину для мене. Дякую. Дякую. Дякую.
А тепер добре цілуйтеся, дякуємо. Ну, а я попрошу нашу прекрасну наречену підійти до мене. Називати мамою, а невісточка теж мамою. Накидає хусткою свою маму свекрушечку і запрошує її до танцю. Оплески ваші! Ну, а я хочу зараз дати мікрофончик нашій прекрасній чарівній Оксаночці.
Дякую вам, мамо, за такого сина, за мого чоловіка, за те, що його виросли, викохали і подарували мені гарного чоловіка. Дякую. Дякую. Дякую.
Цілуйтесь, обнімайтесь, родняйтесь. Віднині і до віку. Щастя вам!